Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. На моєму YouTube-каналі ви можете знайти інформацію про життя в Німеччині, про закони в Німеччині. Також я допомагаю вивченню німецької мови. Обов'язково знайдіть мене на інстаграмі, підпишіться, там ви також знайдете багато корисної інформації. В цьому відео я хочу розповісти про новий список документів, який необхідний для отримання статусу біженця в Німеччині на кінець березня, початок квітня 2024 року. Ось оригінал мейла, який ми отримали від міграційної служби, і, до речі, тут є досить дивні документи, яких раніше не було. Значить, перше, звісно, це копія всіх сторінків закордонного паспорту, та? Копія всіх сторінків. Окей. Другий закордонний паспорт, якщо він є, та? Копія його. Далі копія всіх сторінок з внутрішнього паспорта, це третє, та? Копія всіх сторінок з внутрішнього паспорта, Національпас. Четверте, це дійсний німецький дозвіл на проживання, якщо він у вас є. П'яте, підтвердження вашого постійного місця проживання до початку війни в Україні. І такими підтвердженнями можуть бути. Це може бути банківські виписки із зазначенням руху коштів за останніх 6 місяців до початку війни, до 26.02.23. Тобто до початку війни за останні 6 місяців вам треба це від 21-го року, середини 21-го року до зараз вам по всіх банківських рахунках треба виписки. Якщо ви думаєте, що Німеччина ще не має доступу до бази даних українських банків, то ви можете помилятися, тому що вони тут одразу надсилають, зазначають банки, Приват24, Монобанк і так далі. В мейлі вже це все зазначено, що раніше такого взагалі не було, де написано, що за 10 хвилин ви можете отримати таку інформацію. На жаль, це неправда, тому що можна отримати за останні 6 місяців, а не за 6 місяців до початку війни, так як вони кажуть. Це треба зв'язуватись з консультантами Приватбанку, Монобанку, будь-якого банку, і вони надають вам виписки. Один із підтверджень вашого постійного місця проживання до початку війни — це буде виписка з банку. Друге, вони кажуть, або довідка з міграційної служби України з датами в'їзду та виїзду станом на 24.02.22 року. Якщо ви вже в Німеччині, то таку довідку ви не отримаєте, тому що її треба особисто отримувати. Також є посилання Вони прикріпили посилання одразу на сайт з прикордонної служби, міграційної служби України, де все зазначено. Або вони ще хочуть, щоб була довідка з місця роботи, або трудова книжка з податковою довідкою. Ви можете її отримати протягом 10 хвилин у додатку Дії. Ну, насправді там також не всі можуть то отримати, але вони дають посилання на Дію, і ви можете отримати, ну, довідку з роботи легко онлайн отримати, тут зв'язатися з роботодавцем. Якщо у вас є трудова книжка, це тобто на початок війни, що ви були в Україні, це є інформація для того, щоб точно побачити, що на початок війни ви були в Україні. Що стосується чоловіків, також вимагають, що ви, в принципі, тут цього немає, але на розмові було зрозуміло, якщо чому ви не воюєте. Ставили таке питання, якщо ви звільнені з військової служби, значить, має бути в білеті це зазначено. Якщо в білеті цього немає, то чому ви тут є? Значить, якщо ви приїхали з хворим родичем, родичкою, то де цей хворий родичка, родич і де документи від цих хворих родичів. Та? Ось це я хотіла вам розказати. До речі, доступ до цього файлів і цих посилань ви знайдете під цим відео. Повністю всі посилання, які вони нас, я показувала, також ви зможете перейти, подивитися. Якщо ви зараз в Україні, ви можете собі вже ці документи підготовити. Та? Це можливо бути список документів в різних землях Німеччини може відрізнятися, так? Але щоб ви були готові, що до такого вас можуть запитати. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, пишіть коментарі від 7 слів. Так? Це допомагає просувати мій контент, українськомовний контент. І пишіть інші питання, які вас цікавлять, щоб я висвітлила. Так? І почуємось в наступних відео.